У медіа нещодавно з'явилася вражаюча історія. Мовляв, новітні модифікації дрону «Shahed», які Росія запускає по Україні, здатні передавати відео в реальному часі через Telegram, не бояться засобів радіоелектронної боротьби і не залежать від GPS, бо керує ними штучний інтелект. Схоже на фантастику? Так воно і є. Telegram Камікадзе. Насправді ситуація значно прозаїчніша. Дрони камікадзе по типу «Shahed», які Росія масово використовує для атак, це досить прості апарати. Вони не мають ані відеокамери з онлайн-трансляцією, ані елементів штучного інтелекту. Вони летять за заздалегідь заданими маршрутами, орієнтуючись на сигнали супутникової навігації GPS або GLONASS. Це робить їх вразливими для засобів української РЕБ, і їх можна збити з курсу або взагалі вивести з ладу. А до чого ж тут Telegram, запитаєте ви? Є один нюанс. У деяких дронах, які були збиті, справді знаходили GSM-модулі. Фактично, звичайні мобільні модеми із сім-картками. Через мобільну мережу вони можуть передавати телеметрію, тобто прості дані координат, швидкість, висоту польоту. І ця інформація надсилається на певний телеграм-бот, де її можуть бачити оператори або аналітики. Це не дистанційне керування дроном, а лише спостереження за тим, як він летить і чи долетить до цілі. Варто розуміти, що Telegram у даному випадку не більш ні менш, ніж просто зручний меседжер для прийому повідомлень, бо він дозволяє створювати ботів, які автоматично приймають дані і відображають їх у зручному форматі. Але сам дрон не веде діалог через меседжер і точно не транслює відео, як це буває у класичних FPV-дронів. Українські спеціалісти із радіоелектронної боротьби вже навчилися виявляти і глушити ці сигнали. Часто сім-картки, встановлені в «Shahed», активують ще до того, як дрон перетне кордон. Тому перехоплення або глушіння сигналу в українському повітряному просторі вже стало рутинною справою. І сотні уламків дронів з такими модулями цьому пряме підтвердження.
Насправді, російська пропаганда активно розкручує міф про розумні дрони із телеграм-керуванням, намагаючись створити ілюзію тотальної технологічної переваги. Але «Shahed» – це доволі примітивна і саме тому масова зброя. А ілюзія про всемогутнього шахеда – це не більш не менш, аніж психологічна атака. Тож тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. Підтримуємо Сили оборони України та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.